Їдь, доганяй, доганяй хлопців, давай. Він зараз тебе побачить, буде бігти за тобою, їдь. А, думаю, ну його. Осталися, товариші трудяги, всім добрий день. Оставили дітей сьогодні вдома. Утром встали, цей. Марина каже: так, Коль, пішли, каже, будити будемо в садик. Кажу, давай цей, давай дома. Воно ж ці канікули були, знаєте, якось до них так привик, бо дома ж постійно були. 4 дні ми повозили їх у садочок. Макар дома, бо в нього ще канікули. Кажу, давай вже п'ятниця, хай остаються дома, хай побігають на вулиці.
Сьогодні четвер.
А, сьогодні четвер, боже, сьогодні навіть не п'ятниця. 3 дні повозили. Я навіть не видержав, щоб 4 возити, прикиньте. <laughs> Полетіла. А той диви, під колеса, під колеса біжить.
Льован, чого ж так колеса спущені?
Там переднє вже лопнуло. Треба буде або замінити, або вже хай до це його докончає той велосипед, та й новий якогось вже купимо на педалях.
Та новий йому.
Ну що, їдь. Що? Нічого?
Не забув, як за зиму кататися на велосипеді. Забув, як я на велосипеді кататися.
Ага. Так, ну що, пішліть, товариші трудяги, дещо покажу вам, хочете? Угу. Фух, щас ми вам покажемо смакоту. Хочете? Вчора ковбасу коптив вечором. Скільки? Там темненько вже було, да? Часів Макара на англійську я возив, часів 6 у 5 часов я витяг, зробив душування.
5.
Ну, робили краківську і сервілот. То цей краківська там в кухні, а сервілот на дворі, бо нікуди було його цей, то я підвішав, воно після душування, щоб стекло. Цей, каже Маринка, сьогодні класно так встала, що всі спите, пішла, ж каву приготувала, цей. Хопа, пішла, каже, паличку ковбаси на дворі взяла. <laughs> Яка красива, да? Красиво. Супер. Цей, каже, паличку ковбаски взяла, нарізала, бутерброди зробила. Отак от. Домашнє є домашнє. Супер. Оп. Щупа витягуємо. Тут у нас що ми, Марись, підчеревина і сало, да, у нас? А, і щоковина. І щоковина. Якби його так витягувати, прийдеться отак якось. А? Яка смакота. Супер, скажіть. Ага. Ну, камера все рівно того не передає. У мене є один підписник, який мені набирав і казав, що немає сенсу додати спеції. Вони нічого не дають, дим це все діло убиває, і від того, коротше, немає ніякого ефекту. Я з ним, звісно, поспорився і висловив думку свою, того що все-таки спеції дають свій аромат, свій ефект, свою красоту. Да? Тобто, наприклад, збагачення диму для копчення велике не потрібно. Диму вистачає зовсім трішечки, там його треба, ну, не знаю, ну трохи більше, чим, ну хай літрова банка щепи йде на те, щоб закоптити хороший продукт. Більше його не треба. Ну, от, наприклад, я там виходжу, да, із будинку, зайшов, дим запустив, і так я тут, ну, на мене диму того трошечки щось там десь, знаєте, на руки, ще щось, заходжу в хату, Марина, фу, ти так димом, каже, воняш, що капець. Так це якісь хвилини діла, да? А наш продукт коптиться протягом там десь 2,5 годин на димові. Воно продимлюється, все супер. Виходить, так що проблем від того не должно ніяких бути. І виходить, вам же ж оці спеції, воно продимлюється, да? І спеції залишаються, от покажи кусочок, тобто видно коріандр, видно паприку, спеції залишаються, часничок, тобто якщо продукт не перепечений, то все буде класно. Потім оці коптильні, вони йдуть, виходить, конденсат із диму, да, от оцей жидкий, ну, рідкий оцей дим, він куди йде? Він йде в баночку. І виходить, що у нас йде тільки задимлення оцього, типа, мов, ну, сухого диму, як це назвати, я навіть не знаю. Ну, коротше, факт в тому, що оцього мокрого, кислого, рідкого диму у нас на продукті немає. Так як це колись було в дідовщину, що, получається, в бочці воно висіло і весь оцей дим на продукті. Такий, получається, продукт треба обов'язково ще окунати у кип'яток. Тобто у цьому копченні, наприклад, да, робити пароварку треба, а у тому треба просто варку робити. Тобто ви прокопчуєте це все діло в бочці і потім робите якийсь там казан, маринад робите. Цей казан закип'ячуєте, і тоді оце все копчення у вас погружається в оцю ємкість. Тоді ви його ще типа проварюєте вже до готовності, того що в бочці все рівно будуть прорізи сирого м'яса і так далі. І от воно вже там доварюється в цій миски. Оцей жидкий дим, він за рахунок гарячої цієї води, він відстає трошки від продукта, і тоді цей продукт розвішується, обвітрюється і виходить отак от супер. Так що там свій метод, своя техніка копчення.
Так, ну що, у мене є забій поросяти по полтавському, і там якийсь мужик трохи написав такий незадовільний коментар, що якоби, яка ж це полтавська розборка, завжди в Полтаві груднину вирізали, її тушкували. Як ми тих поросят часто ріжемо, ми її не тушкуємо, ту груднину, не запікаємо. В нас своя техніка переробки, тобто можна це зробити. Я ж як? Просто технологія була, да, от як порося там ріжуть у нас там на Полтавщині, да, от у нас якось така техніка. Да, можна було, це, так сказати, зовсім інший би був напрямок. Я би сказав, от ми груднину вирізаємо, часничком натираємо, там в духовці запікаємо, да, це роблять у нас по полтавському дуже багато хто ж робить. Але ж є назва полтавські галушки, да? А ці полтавські галушки продаються в кожному ресторані України. І везде вони полтавські, понімаєте? Хоча у кожен поїдь ресторан, і ці галушки зовсім різні, а полтавські галушки іменно в нас полтавські галушки. Так що груднину ту, ну, запікаємо, не запікаємо, ми її коптимо. І ось я її вам покажу. Ось оця груднина, яка повинна запікатися в духовці. Ось, бачите, в груднини сало, воно такими якимись, ну, коротше, жирові такі, бачите, такі кружочки. Мов. О, оце груднина, отака, яка запікається в духовці. Ну, у нас її попросту ніхто не їсть, кроме мене. Зачем нам ту груднину запікати в духовці? Ми її закоптимо і, ну, в общем, її люди в нас куплять і будуть смакувати в себе вдома. Ось ця груднина теж, ось, бачите, оце ця груднина ось вирізана. Вона, ну, от, наприклад, чим відлічається груднина від підчеревини? Ось груднина, в ній сала немає, в ній, бачите, так от м'ясо, а сальця тут буквально, ну, зовсім. А ось підчеревина. Все. Підчеревина трошки, звісно, така жирнувата, сальнувата, ну, на любителя, так сказати, але її заберуть, не переживайте. Так, ну що, і сальце. Копчене сальце, у нас давно його не було. Ми один момент там були накоптили його, і у нас його, так сказати, було багато, поки ми його, ну, не реалізували. А це якось наоборот, більше пішла реалізація саме на сало. Не знаю, чи його ніде немає, чи людям дійсно хочеться чисто от такого щас простенького, смачного продукту. Ось, до речі, спеції не потрібні. Диви, як красиво, диви. Ну реально, ось диви, паприка, все підкопчене. Ну, супер. І, до речі, по коментарю, чи якщо, наприклад, звичайної паприки немає, чи можна використовувати копчену паприку? Якщо чесно, я вам скажу, що, ну, по суті можна. По суті можна, якщо вже немає такої паприки. Але враховуйте момент, що вона вже копчена і ви її ще коптити будете. Тобто оцю паприку, да, яку ми звичайно використовуємо, то ну, вона отож прикопчується і вона дає свій ефект.
Єдине, що я цього просто не знаю, як по смакових, чи не буде давати копчена паприка гіркоти, гірчинки якоїсь. Тобто, якщо ця у нас не дає гірчинки, то, можливо, копчена паприка може цю гірчинку давати. І тут ми цієї паприки ми додаємо, ну так, гарненько додаємо, да? А копченої паприки, її навіть в плані цього кулінарії вона використовується дуже мало. Тобто її зовсім небагато кидається. Вона кидається для аромату. Отак от. Так. Оп, і от такі ще весюлечки. О, ти що, бомба. Так. Ну, в общем, якось отак. Підожди, бо я не зніму. Так, як з шампура не зніму. Оп. Супер. По диму вообще, да, вийшло ідеально. Скажи.
Угу.
Щоб і небагато, диви, бомба. Красота. Опа. Так. А? Ще одна ця і все. А, і ось отак от виглядить ще щоковина. Ще там не повні скільки це. Бачите? Щоковина зовсім, зовсім по-іншому виглядить. Тобто, по кусочкові можна оприділити. Ми отак, я даже спокійно, бачите, все його, якщо що, так у кучку скидаю, то Маринка, вона орієнтується, де що, де підчеревина, де щоковина, де груднина. Так. Оп, все. Красота. Оп. Ну, отак от вийшло, бачите, копчення домашнього. І сьогодні, як дай Бог, усе добре, зарядимо ще м'яско, да? Супер буде. Зараз підемо ще у літню кухню туди. Ну, в кухню, в літню, <laughs> там, де ми займаємося переробкою. Коротше, погнали. Може бути. Оп. А ось бачите, ця ковбасулька, яку ми вчора теж коптив. Не знаю, мені, до речі, теж писали коментар, чи нормально коптиться ковбаса в колагеновій цій оболочці і в натуральній. Тобто, ну, оця краківська і та, я її разом коптю. І мене питали, чи немає якогось розбіжності, типа там в температурах і так далі. Я якось приловчився, оця, що в натуральній оболочці, вона ближче до тена в мене ложиться, вона більша, вона, ну якось, не знаю, чогось отак у мене. А ця, що колагенова, дольше від тена. І у мене тупо одинаковий йде обмін температури. Я пробував, зараз у мене один щуп робить, ну у мене до цього було два щупа, і я один щуп, наприклад, в оцю ковбаску і один щуп в ту, то розбіжність в 1 градус. Тобто, навіть якщо що, якась перша готова в мене, то я ту першу несу, поки я починаю її душувати, то та вже 1 градус, ну, доходить там за ці 10-15 хвилин. Тобто, практично усе одинаково. Так що, бо я на той коментар так і не відповів, воно ж, як їх багато, дуже думаєш, та хай потім та пізніше, і Приходиться відповідати у цьому. То я думаю, що це буде дуже інтересно. Потім ще один був коментар: порційні кусочки. Якими кусочками, ну, найкраще, так сказати, да, чи удобніше. От ми взяли так, що сирий кусочок повинен бути приблизно плюс-мінус 600 грам. Це сирий кусочок. Буває 700, буває 600. Ну, плюс-мінус, отак от, від пів кілограма. Того що, учитуйте той момент, що якщо ви півкілограмовий кусочок положите коптитися, десь відсотків 15-18 уходить на ну, осушку оцю, да? Тобто він втрачає свою вагу. І, ну, 500-грамовий кусочок м'яса у вас, да, там, чи салка, чи чого, він зменшиться в розмірі, він трошки висохне і, ну, так от. Потім, виходить, по вакуумних пакетах. Ми просто для себе там знайшли вакуумні пакети, да, от ми їх беремо вже от різної величини. І, виходить, ми вже знаємо, під який вакуумний пакет, який кусочок м'яса, сала, підчеревини і так далі. І по таких от порційних кусочках ми вже знаємо, під який, ну, який вакуумний пакет нам замовити під вакууматори. От і все. Так, по поводу продукції, що ми зробили вже у новому році. У нас є, ну, по суті, що в нас є? У нас є сало солене, отаке. Абсолютно таке ж самісіньке, як і в банки, тільки банка б'ється, а отаке переїжджає абсолютно куди хочете, в любу точку України і не тільки, і без ніяких проблем. Ви тоді вже самі вдома можете в баночку його положити, скласти і так далі. Тепер кров'яночку робили теж, ось бачите, о, це у нас кров'яночка є. Паштету наробили тону, мабуть. Паштет у нас зараз по 90 гривень. Зараз зробили ми акцію, чисто із-за того, що в нас його багато. І, ну, як? Знаєте, в нас обично акція в магазинах тоді, коли або вже портиться, <laughs> або його там, я не знаю, з чого зробили. У нашому випадку все так, як і було, і залишилося, просто його багато. І, ну, так ми вирішили трошки знизити по 90 гривень за півлітрову баночку зробимо, получається, продаж. Намазку Маринка вчора зробила, отаку, о, часничок, що тут, укроп і сіль, да? Часничку цей раз кинули більше, так як люди попросили, можна більше чи ні. Побита, дивись, упала, да, десь? Ага. Домашня, то домашня. Ну, буває й таке. А, шкварочки теж ось є. Ну, шкварочок, що в нас тут? Небагато шкварочок, да?
Щас віддав.
Два. А, да?
Одне.
Ну, коротше, два відеречка шкварочок є. Ну, може пізніше ще три.
Три, мабуть.
Може пізніше ще трошки буде. І Ось коптив кроля. Це тесть приїде, забере. Він зараз дали йому відпустку, але буде їхати і забере з собою. Закоптив. Тоже гарненько кроля, до речі, проколював. Проколював теж маринадом. І я вам так скажу, що, до речі, кріль вийшов не сухий. Бо до цього я коптив кролів кумові, ну, тестя кум. І виходить, я в маринаді його маринував, то вийшов сухий. От як я його не старався, думаю, але попробую цього проколоти. І цього проколов маринадом, то вийшов супер. Так що отак от. Ну все, ну ще тушонка в нас готується, там автоклав заряджений. По суті, по продукції, а, зельць у нас ще є, да, в холодильнику стоїть. Коротше, якщо що, по продукції, можливо, що кому потрібно, можете вже звертатися за Маринкиним номером телефона. Вона там буде відповідати, вже приймати замовлення якісь невеличкі, все в роздріб. І по мінімальному замовленню, ну, 500 гривень ми ну, бо є люди, які там замовляють одну чи дві баночки тушонки. Це я кажу, ну, не то, що ви там нас не поважаєте, а ми вас не хочемо. Просто це ну, зовсім незручно. Одну баночку, це якийсь отакий треба ящичок, щоб його відправити. Одна баночка тушонки у нас 135 гривень коштує, але за доставку ви заплатите 100 гривень. Тобто немає різниці. Там є опять же ж якісь у них шкала посилки, да, от байдуже, чи ви замовите отаку посилку, ви там заплатите 100 гривень, чи ви замовите 5 кілограмів, ви заплатите 100 гривень. Тож враховуйте ці моменти, що ви за доставку ж все рівно платите, то нам то якось і одинаково, але теж є якісь незручні моменти, коли його треба упакувати в отакий якийсь ящичок. Тож є прохання від 500 гривень, щоб було просто замовлення там уже, якщо що, ми виберемо менші якісь кусочки, зручніше якось, щоб вам було і нам. Так що якось отак. Все, погнали, що ми ще дровцят попиляємо, да? І буде отак от бомба. А? Ганяю їх тут, а? Лозять уже вони біля води. Ви що? Угу. Да.
А добрий день.
Добрий день.
Скажіть усім доброго дня, привітайтеся. Там нас дуже багато людей по всьому світу дивиться.
Да?
Да. Скрізь, де Не знав?
Я не знав. Ні, я теж не знав.
Скрізь. І ти теж не знав. Скрізь, де тільки ти можеш подумати, придумати, от скрізь люди нас дивляться. Да? Да. Тьом. Тьом. Щось задумалися. Задумалися. Да?
Все.
Паничі. Ну що таке? Що за нос? А? <laughs> Щось за цей. Що таке, Тьом?
А ми кого А ми каву пили і подивилися.
Угу.
І бутерброд, з бутерброд чим їла?
І каву, і бутерброд. А з чим бутерброд був?
Ковбаскою.
З ковбаскою, а ніс що чорний? Ось де який чорний ніс? З ковбасою, з домашньою, да?
Да.
Да, все, не трогай. Отак. Шапка, яка в тебе чудна, да?
А мені
Ага. Це твій нічого. Хай вона поносить трохи.
Поліна стирається.
А ти правильно її вділа?
Да.
Мабуть, неправильно.
А може, вже вона переділа.
А давай так. Отак треба її перекрутити. Там десь більше треба, щоб на лоба було.
О, а ти що? А
Все? Ну, отак лучше, да? Нічого. Так, ну що, товариші трудяги, все, всім дякую за перегляд. Погнали ми щось далі робити. Далі буде. Да?
Да.
Да. А це, до речі, олія. Бачите, ось відстоялася. Це вже ми злили, вже фуза он де в нас. Фузу я заберу потім на цей. Та на базу заберу на комбікорма, будемо курям нашим робити, курочкам, несушкам.
А дай значить голови.
Що там? Кіт. Кіт, і ти хочеш у кадр, да? І я, каже, хочу в кадр, да. Ото таке. А олію ось виставив на вулиці, треба розлити. Олія теж, да, будемо, якщо що, продавати, як люди питатимуть. Тільки не знаю, гривнів по 90, мабуть, десь буде за літру. Там літрові бутилки у нас тут є знайомі у мене, вони пивом займаються розливним. І я можу в них поїхати, взяти чистеньких, гарненьких бутилок, щоб їх не замовляти, ну, щоб не лежали лишні. Туди поїхав, 5 гривень бутилка, все, раз, два, упакував і, якщо треба, відправимо. Так, ну що, все. <laughs> Сім'я Музик. Продається все. <laughs> Та ладно, коротше. Все, товариші трудяги. Ну, займаємося ми таким, ми любимо це, обожнюємо.
А де Поліна?
Що? А Поліна там десь за машиною. Все, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб усе у нас було гаразд. Все, всім до побачення. Ну, а ми пішли на новий етап. Будемо йти до свиней.